День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, відзначається двадцять дев'ятого серпня. Саме в цей день, у дві тисячі чотирнадцятому році, в ході російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових та загинула найбільша кількість українських воїнів. Ті трагічні події російсько-української війни розгорталися на сході України, саме на полях соняхів, які вже поспіли. І саме під цими соняхами сотні захисників України в боротьбі з ворогом поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності нашої країни. Саме тому символом Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, став сонях. Надзвичайно важливо згадувати та гідно вшановувати подвиг захисників, які віддали найцінніше у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України – своє життя. Вони стояли на смерть за кожного з нас, за те, щоб майбутнє покоління мало гідне майбутнє у незалежній країні, а всі ми могли розвивати громадянське суспільство та робити Україну кращою. Ми схиляємо голову у вдячності перед тими, хто тримав небо над нашими містами, даючи нам можливість у цей час вчитися, працювати, розвивати соціальні ініціативи та відстоювали демократію і права людини тут, у тилу. Гасло інформаційної кампанії «Живі, поки пам'ятаємо». Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. Україна щодня пам'ятає воїнів, які поклали своє життя за її волю та незалежність. Але цей день для гідного вшанування їхньої пам'яті. День, коли кожен українець може подякувати загиблим захисникам та виявити пошану, вдягнувши символічний сонях пам'яті та схиливши голову під час хвилини мовчання. Це найменше, чим ми можемо віддячити загиблим захисникам за мир у наших домівках та захист. Адже герої живі, поки жива пам'ять про них. Тож закликаємо всіх українців двадцять дев'ятого серпня о десятій годині спинитися та вшанувати загиблих захисників хвилиною мовчання.
Де б ви не були, на центральних площах чи на кладовищах, під час роботи чи подорожі, рекомендуємо за можливості припинити будь-які роботи, зупинити транспортні засоби на узбіччі, дотриматися режиму мовчання в ефірі теле- та радіоканалів, під час стріму на онлайн-платформах, щоб віддати данину тим, хто загинув за Україну, та висловити підтримку їхнім сім'ям, рідним та побратимам.